Ну що, доброго дня нашій нечисельній аудиторії, але е, після такої довгої доволі перерви ми все-таки знову зібралися в спілці і вирішили почати все-таки з письменниці, яка нам є рідною, нашої тернопільської Ганни Осадко, яка, по суті, вже є легендою. Ганно, почнемо ми спочатку, як завжди, з наших традиційних, може для когось провінційних питань. Як усе почалося в твоєму письменницькому житті? Як ти дійшла до такого життя літературного?
Якось поступово і непомітно я до такого дійшла життя. Почала я писати ще в школі, в молодшій школі. Ну, це було, звичайно, все дуже школярське, але потім довший час не писала, пішла, пішла на роботу в видавництво, знову почала писати.
Ну, наскільки я знаю, шлях до першої книги в тебе був доволі довгим. Тобто ти зробила дуже розумний крок, і ті перші школярські вірші, не так як зараз модно, не уклала книжкою і не видала, а дочекалася все-таки зрілої книжки, яка вже стала культовою, легендарною книжкою, яка цей вираз, який та, що перевертає пінгвінів, тепер метафоричний, можна сказати, став народним. Розкажи трохи про цю книжку, про це чудове оформлення і, може, трохи про фан-клуб Ганни Осадко, який, щоб знали всі тернополяни, існує в інтернеті, так?
І в місті Стрию.
І в місті Стрию. Тобто ми вже перейшли за межі нашої області.
Те, що перевертає пінгвінів, це моя перша книга. Ця метафора, цей образ мені про таку дивну професію розповіла подруга. Справді є така професія перевертач пінгвінів. На кожній полярній станції є людина, яка після того, коли перелітає літак, пінгвіни падають на спину і більше не можуть встати, тому що у них така тілобудова. І тоді перевертач пінгвінів приходить, ставить їх на ноги, і вони продовжують жити далі довго і щасливо.
А що станеться, якщо їх не перевернути?
Вмруть від холоду і голоду.
Це життєствердно, таке, можна сказати, героїчне. Ну, е, розкажи, будь ласка, трохи про оформлення цієї книжки, які вірші війшли туди.
Оформлення, оформлення, моїми, книжка оформлена моїми ж ілюстраціями, палітурка Ростислава Крамара, нашого художника. Зроблена вона у вигляді такого листа бандерольки, що, що власне, є актуально, позаяк Антарктида дуже далеко.
Ну, наскільки важливим е, на сьогоднішньому етапі є інтернет для, для от, розвитку молодого автора? Оскільки всі ці вірші читачі мали змогу прочитати до публікації в інтернеті, і вони вже стали хітами е, інтернет-сторінок.
До, до, власне, так. Це правда. Я вважаю навіть, що для письменника, який живе в час інтернету, не конче мати і книжку, тому що в мене ще не було жодної книги, а в мене вже був свій фан-клуб у Стрию, як не дивно. І інтернет дає віршам можливість розвиватися і дає, власне, діалог. Ти тільки створив текст, а тут вже є відгуки, а невідомо, книга на папері, чи вона дійде до читача, і чи ти отримаєш цей відгук.
е, від читача. Це може бути багато-багато років минути, поки це трапиться. В інтернеті, в інтернеті це все значно швидше.
Ну і щоб не бути голослівними, Ганна Осадко зараз зачитає декілька поезій з цієї книжки, яка називається «Та, що перевертає».
Вірш. Мгм. Ну, я, власне, прочитаю цей цикл із чотирьох віршів «Та, що перевертає пінгвіни». Континент як палата. Перемерзле мовчання і номер шостий. У цукровій хатинці живуть два вар'яти. Це ми з тобою. Чорну нічку піврічну довго гріємо в роті, міцну, як шустов, а на ранок виходимо звично на кухню, униз головою. Наш нехитрий сніданок без голови, як я, нескафе, мівіна, двері снігом присипало, нікуди не спіши, виціловуй груди, перелічуй губами хребці. За нами стежать пінгвіни у віконечко станції. Пахне липовий чай, пахне грудень. До Мідвінтера довго, і мед в стільниках замерза настільки, що стає бурштином. Стільниковий зв'язок відсутній. Стукай у рейку. Годуватиму пінгвінів, наче курей, ціпу-ціпу, кілька замість проса. Особливості птахівництва за протокою Дрейка. Аероплан пролітає, білі крила фанерні, і ти у ньому усміхаєшся, махаєш до мене рукою, наче ангел раю. Моя пінгвіняча зграя, що перевальцем ішла додому, задирає цікаві голови. Високо-високо їх задирає. А потім пінгвіни падають на свої чорні кремезні спини, лежать на снігу безпорадні, як, припустімо, мішки з мукою, дивляться в синє небо. Я падаю біля них і мрію про сина, і проводжаю тебе поглядом, і тебе вже нема наді мною. Та залишились пінгвіни. Це ж халепа, погодься, отак упасти. І я заходжуся їх чорно-білих, як доля, перевертати. Піднімаю, бо хто, як не я, струшую сніг, ставлю на ласти, і ми повертаємося снігами до нашої рукавички хати. І розплутую кольорові сни, як клубочки, і ніч минає, і чекаю червоних вітрил або крил, що одне по суті, і щоранку, годуючи пінгвінів, тебе виглядаю, і пір'їнка аероплана кружляє у звітряній каламуті. Ось це перший віршик.
Та, що знову перевертає пінгвінів. Буде все, як в писанні, смарагдом по білому. Снива упереміж з бурульками зблиснуть під дахом хата. Щось постукає в душу. Втомившись тебе чекати, вийду боса на сніг. В небі птаха, у дзьобі олива. Це поморник ширятиме, символом миру чи просто, а пінгвіни у сніг упадуть, розчепіривши ласти. Я, чорти забирай вас, якісь тельбухаті баласти, вертикально поставлю цю зграю пташину за зростом. І стоятимуть, наче стовпи соляні на чатах, день чи два, відморозивши серце, дзьоби і крила. На світанку алярм стежовий запримітить вітрила, ну, вірніш, на стільниці снігів золоті санчата, лайки замість оленів. І ти у костюмі святого Миколи помахаєш рукою, не мерзни, кохана, за хвилю буду. Та я вклякну на місці причмелена, аве, чудо. А тоді побіжу навпрошки, як не бігла ніколи. Сонце жовте, як жовтень, і синє, як очі небо. Лайки тішаться твоїм пінгвінам, пінгвіни лайкам, ти смієшся, погода нелітна, кранти тарабайці. І, тобу, і тому я на санях приїхав оце до тебе, і на руки береш. І щетина пропахла раєм, відціловує ніжно зі щік, перемерзли гори, летимо поміж хмари шарлатові, вгору, вгору, і пінгвін стежовий нам ще довго услід махає. Те, що перевертає пінгвінів на вакаціях. Ключем злетівши, шарлат, вмочивши німе перо, ключі узяти, прийти до брами, а далі раєм, де Петя Наліч, немов апостол, що теж Петро, про море синє, де не бувала, мені згадає, про чайок білих, яких не чула веселий крик, про босий танець, пісок на пальцях і тіл бермуди, і усміхнеться з аероплана той чоловік, що не бувала, no problem, люба, до ранку будем. У сині хмари пірнаєм рвучко, гребем на схід. І не боюся пливти з тобою крізь небо хиже, і море стихне, і берег дальній, і мокрий слід, і Бог ладнає нам на пісочку маленьку хижу, і гамір чайок, чайок зелений, габа одеж спливе невміло та неодмінно до ніг, до пальців, і вишиваю шалений танець, а потім теж ранкове сонце, священне море на білих п'яльцях.
А потім раптом, колись, навіщось, в якомусь сні, коли вколишуть мене щасливу, щасливі чайки, присняться чорним, присняться білим, вони одні, замерзлі наші, голодні наші пінгвінолайки. І ти цілуєш, і ти керуєш вертати час, бо час злітає, і ми злітаєм над теплим раєм, бо хтось чекає, вони чекають на сильних нас, бо ми руками їх зимні душі відігріваємо. І останній вірш з цього ж циклу, те, що, те, що перевертала пінгвінів, глобальне потепління. Бо ніхто не летить, бо порожня, як серце, хата, бо не падають вже, і нема кого перевертати, бо стоять я вони, та у Бога інакші плани, бо летять не сюди, а на південь аероплани, наче зграя гусей, темна вервичка без початку. І, похукавши в руку, поставить життя печатку. І останній вердикт, стенограма зі смайлів речень. Іншим разом, мала. Як погода? П С. До речі, я читав, потепління насуне. Тримайся, мила. І фігурки пінгвінів із дошки водою змило. Ніж чекання недремне, то краще під горло ніж. Срібнокульково в тім'я кап-капає катка піш, і до шаху півкроку, що ближче, либонь, до мату. З головою накрила перина снігів зім'ята, і крижина метляє у вирві, і вир, як віра. А на згадку про гусочку дробом дрібоче шкіра, дрібно цокають зуби, пінгвіни малі, як діти. Полетіти, без них я не можу туди летіти, бо до ніг притулились, бо гріють, бо вірять досі, бо спливають над нами глобально віки та осінь, бо любов напливає, бо айсберг чека чекає, як гранати чека, що півмиті й капці раю, що півкроку і горло, і світ, що водою повен, захлинуться захли. Та біленький, як чайка, човен випливає випли, і мазай молодий у ньому, розгрібаючи тишу, веслує до мого дому. Ой, газди, не приймайте, як мокро у вашій хаті, і розп'яття обіймів зітнеться, і ми розп'яті на порозі. Обнімеш, піднімеш над світ, над воду. От газдиний приплив на човні, на човні Одіссей заброда. І пінгвіни притихли, і небо, як чорні вишні, і у човнику рух нас гойдає, несе Всевишній.